Привіт, друзі! Сьогодні відео для тих, хто любить вечірню прогулянку. Трошки погуляю з вами. Це центральний парк Шарлевіль-Мезьєр. Називається Монолімп. Гора Олімп. Це вважається дуже високою точкою, бо це все знаходиться на горі. Щось там булькнуло, велика риба. Річка Мьоз. Саме місто. Це центр міста. Серед тих домів трошки далі я працюю. Краса. Оце місце — це кемпінг. Приїжджають французи, не тільки, бельгійці з усіх регіонів. Можуть тут поставити свій автобус-дім на території, де є душ, туалет. От ввечері тут дуже багато бігунів. На спортивній площадці ще грають спортсмени. Трошки прогуляюся з вами. А тут хтось сидить, відпочивають. А це басейн. Він зараз на, ре... на реставрації. Буде вже відчинятися в них план до зими.
Може, з вами обійти це озеро. Ну і зараз там діти грають на спортивній площадці. А я вирішила для вас познімати. Тут це вже останні такі гарячі дні, тому що в нас було тридцять сім, тридцять вісім, завтра те ж саме, а через декілька днів, бачила, буде зразу двадцять. Подобаються мені тут клумби. Ще мені не подобається там над Мьозом, там іде така гора, там далі ми живемо. І от великі гарні шато зразу на скелі. Дуже гарно. Сім'я качок. Вони тут живуть. А, а це клуб байдарок. Тобто кожен, хто хоче займатися, може прийти. Тут є такі ангари, і в них в три поверхи стоять, стоять байдарки. Тут є дуже це спуск на воду. І вони тут вчаться чи просто проводять свій час. Зараз, мабуть, в них там збір якийсь. Може, якісь у них свято якесь між собою.
Bonsoir. Ось я з вами вже підійшла на цю сторону. Ці машинки. Це тут дуже серед французів. Ну, в них усіх є такі ось люди сидять. Мабуть, не гарно, що я знімаю. Але от сидять собі за столиком перед своєю машинкою. Гарні француженки гуляють. Так, мабуть, я не буду цих качок тривожити. О, вже подають голос, що я підходжу. Так, обійду їх. Привіт-привіт! Ну, риби в цьому мьозі повно. І така, що більше моєї руки по плече. Так, качечка. Це є туалет. Ну, так, там люди сидять, не буду їх знімати. Тут таке місце, що можна присісти, дивитися на воду.
Все? Bon appétit. Я вже люди не знімала. Вони вечеряли, щось смачненьке їли. Да, зараз тут все пусто, але десь два тижні назад, у серпні ще, тут, тут було, звісно, повно цих маленьких, не знаю, як їх назвати, чи катери, чи лодочки, чи яхточки, чи паруса. Тут все було забито. Мені подобається, от, як на скелі ці дома. Так, ось це басейн. Всередині не можна знімати, але, звісно, в мене є відео. І про сауни, і басейни в цьому. Шарлевіль-Мезьєр дуже затишне містечко. Воно ось центр, саме центр. Звичайно, що є тут такі райони, як і в кожному місті Франції, де не дуже приємно, але і в них є і басейни, і спортивні площадки. Але, звичайно, що є інші райони, де приємно і безпечно ось так гуляти. І вечором, і вночі, і зранку, і вдень. Вдень неможливо було, бо було тридцять сім. А таких тридцять сім, як в нас в Україні. Неможливо теж дихнути, нічого. Ось, але це маленька частина цього парку. Це зовсім маленька частина, бо він ще йде і вправо, і вліво. Є спортивних площадок дуже багато. Є окремі тенісні корти, є окремі спортивні для скейтів. Цілий. Якщо цікаво, то кажіть, я вам познімаю. Ну все, друзі. На добраніч, гарних снів, спокою тих, і щоб все було добре у вас.